І по виготовленню гіпсових виробів важливо правильно замішувати суміш, щоб не робити самому пузирків забагато, знати, які барвники можна додавати, які ні, і вміти розрахувати формулу на один виріб. Ось тут в мене закінчився гіпс, і приходиться швиденько домішувати інший. А можна знати конкретну формулу на один виріб, як розрахувати кількість гіпсу. Ось так має бути без залишків. А якщо ми робимо не по технології, то, як правило, в нас виходять вироби з проблемами. Ось тут, там, де в нас фарба, яка не підходить для гіпсу, робить ось такі пузирки, борозни, дирочки. От, там, де в нас фарба, яка підходить, воно більш-менш. От, тут, де дозаливка, воно не з'єднується нормально, тому треба знати точно, скільки нам взяти гіпсу, скільки води, щоб нам повністю вистачило на той виріб, який ми хочемо робити. Інакше в нас буде багато роботи, переробляння. От, і якщо неправильна пропорція гіпсу і води, якщо, наприклад, забагато води або забагато барвника, то виріб взагалі не застиває. От, він ось так кришиться. Барвник не той, який підходить для гіпсу, і в нас суміш, ну, просто не виходить. От, тому дуже важливо знати точно формулу розрахунку пропорцій гіпсу і води, правильні барвники, добавки. От. І тоді в нас вироби получаються з першого разу. Все акуратно, рівненько, чіткі лінії мармуру. От, просто треба знати деяку інформацію, технологію. От, і робити можна потім різний і декор, дизайн.